Всім привіт! Сьогодні в планах перевірити зброю перед полюванням на ведмедя. Трошки змінили набої. Треба бути впевненим, що все працює так, як треба. Did you see the hole?
Yeah.
Yeah?
A little high. Probably more shooter there.
It's done. <laughs> Let's check. Тобто, як ми зараз стріляємо ці камні.
All over the board. No, oh, okay.
Oh yeah, it's the second one?
Yeah. Number one. Number
You clean it before?
just a brush down it.
Maybe it's uh, because the cleaning.
Yeah, it's not bad. I don't make too many adjustments with that.
It's a, it's a cold shoot, yes, it's a normal shoot. It's just more than enough for the bear.
Yeah, we're shooting from like half our shit.
Yeah.
It's good, like, you know what I mean? It's uh, yeah, it's uh, we know it's on. I can shoot some more fun stuff now if we want to too. You want to take a couple shots?
Привіт, друзі! Пройшов тиждень, були ми на нашій приваді. Зараз, поки я буду розповідати, напевно, додам кадри з фотопастки. З того, що ми побачили, був хижак. Здається, були вовки.
Було багато птахів. Були круки, були орлани і були стерв'ятники. Із того, що вдалося побачити, зафіксоване на фотопастку. На жаль, активність була дуже велика, і фотопастка шістнадцять гігабайт пам'яті було забите ровно за один день, навіть не за добу, за один день. Ми встановили чотирнадцятого числа бочки, п'ятнадцятого нічого, геть ні, нічого не було. І шістнадцятого зранку, як перший птах побачив залишки оленя, почалася активність. Хоча я виставляв там режим зйомки з паузами, все одно вся карта шістнадцять гігабайт була заповнена за шістнадцяте число протягом світо-, світового дня. Тобто навіть вночі ми не маємо нічого. Зверху упав свіжий сніг і слідів ніяких ми не побачили. То, що не було ведмідя, це сто відсотків. Була лисиця, був свіжий послід, були ракун... єноти, ну і дуже багато птахів. Значить, трохи ми позакривали оті отвіри, через які єнот, тим більш за все єнот, дістає все те з бочки, що він може дотягнутися, за... на, на відео ви побачите. Закрили те все палками, тобто якщо буде ведмідь, то він ті палки звідти дістане і зможе діставати собі е- приваду. По активності ведмедя е- зараз у всій провінції ніхто ніде нічого не бачить. Є поодинокі випадки е- активності. Ну, це не активність так. То там, то там. О, одинаки повставали, одинаки такі, які перший, другий рік, які не накопичили дуже багато жиру. Вони вже прокидаються і вони вже в пошуках їжі. Ведмеді А більші, судячи з усього, ще сплять або прокинулись і запускають свій Ж К Т після довгої зими. Тобто вони п'ють воду, їдять якусь траву, якусь рослинність. Таке, поки вони ніде не подорожують, не шукають їжі. І, і, і якось поки що так. А, холодно, дуже холодно. Денна температура до плюс п'яти, нічна до мінус чотирьох. Тобто, так як ми думаємо, ведмеді ще більш за все ще не повставали. А там, де повставали, вони не активні. А, будемо дивитись, буде ще одна неділя. Приваду не дуже активно ми зараз використовуємо для того, щоб плануємо так активно стартанути десь п'ятого травня <clears throat> орієнтировочно. Тоді вже будемо забивати бочки повністю, не повністю, але дуже багато корму лишати. Які виводи зробив для себе, так як і у нас в Україні назовні нічого не має бути, бо все з'їдається птахами. Так, так само і тут. Ну, в принципі, все. Далі, далі будемо дивитися, все буду вам показувати, якщо буде цікаво.